Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами подивимося книгу. Я взяла в біблі... бібліотеці. Книга з чоловічими моделями. Дуже гарні, я би сказала, навіть добротні такі моделі, тому якщо вам потрібно зв'язати якийсь одяг верхній для чоловіка або для синочка, то залишайтеся, будемо дивитися. Дуже такі сучасні гарні моделі. Треба подивитися, якого року ця книга. Тут, на жаль, не, не знайшла, але знайду, скажу вам. Так, перший такий жакет, кардиган. Простенька, але така стильна, можна сказати, річ. Далі. І ще раз нагадаю для новачків на моєму каналі, якщо щось модель, якщо якась модель сподобалася, то ви пишете в описі, яка. Потім в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, в якому ви знайдете фото і схемку до моделі, і зможете так зв'язати. Так, починаємо, дівчатка. Дуже ось гарний світло-оливковий колір кардигану чоловічого. Я, як завжди, додала би сюди трішечки довжини рукава, трішечки об'єму, але в кожного свій смак. Гарний модель зі своїми родзинками. Книга на німецькій мові. Бачите, тут все, все розписано, як в'язати, всі схемки. Це фото я вам зроблю і в телеграм-каналі виставлю на німецькій мові, але в телеграм-каналі є в закріпленому повідомленню невеличке відео, де я розказую, як за допомогою Google-перекладача перекласти текст. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть, запитуйте. Так, дівчатка, тут зверніть увагу на планку. Подвійно дуже цікава. Реглан. Теж дуже гарний кардиган. Реглан. Теж. І кольори гарні дуже, і моделі. Так, далі. Теж дивіться, яка краса. Довжини трішечки хочеться самого полотна. І колір, і візерунок, все таке чоловіче, таке гарне. Гарна теж модель. Тут їх і немало, цих е, моделей в цій книзі.
Так, далі теж кардиган цікавий. З потайним таким, з потайними карманами. Воротничок, зверніть увагу, теж цікаво вив'язаний. І лицева гладь, нічого, нічого складного, але є свої родзинки. І теж така сучасна, гарна модель вийшла. Ще раз подивимося на неї. Так, далі. Для любителів жакарду. Гарна модель. Як гарно виглядає з джинсовою сорочкою цей кардиган. Бокові кармани такі ефектні саме на чоловічих моделях. Як на мене, дівчатка, моя думка. І коментуйте, звісно, що вам сподобалося більше, на що звернули увагу. Ми можемо із чоловічої моделі, звісно, можемо перев'язати щось для себе. Тому пишіть ваші думки, дуже цікаво. Такий гарний капюшон каптур, здається. Гарний теж кардиган, такий об'ємний, масивний, дуже буде теплий. Теж гарний. До речі, я тут звернула увагу, якщо дивишся на цей кардиган, то тут, бачите, вив'язано прям е, суцільним полотном. Бачите, перед в, в каптур перев'язаний суцільне полотно. Але на схемі якось тут з цією виточкою доволі цікаво. Треба, треба розбиратися, кому сподобалася модель. Так, далі це такий вже діловий стиль. Кардиган гарний. Такий візеруночок, я пам'ятаю, один, в одне, в один час дуже був популярний. Мені і зараз він подобається. Бачите, як гарно виглядає, як пасує до чоловічого кардигану. І колір такий гарний, стриманий. Природний беж, дуже гарний.
Кардіган Фелікс, дівчатка, звертайте увагу, якщо будете в описі писати, не по номеру моделі, тут по назві можна. Так, можна роздивитися. Візеруночок. Він простенький, лицьова зворотня петелька, але ж, звісно, треба диви-, підглядати трішечки в схемку, особливо дівчатам, які починають в'язати. Але ефектний, ефектний візерунок і кардиган теж. Так, тут у нас теж класний, дуже класний кардиган з лицьової гладі. Колір, модель класична. Гарна. Кардиган Лоренц. Так, далі пуловер в смужечку. Опис, опис, мабуть, далі буде. Так, такий як світшот, реглан. Да, так, як світшот вив'язаний тільки. Ніяка світшот. Теж гарна модель і гарний колір. Об'єму для рукавів. На рукава хочеться трішечки додати. Худі. Худі, худі Олівер. Так, теж дивіться. Лицева зворотня петелька, який стильний пуловер. Дуже класний. Мені тут подобається кожна модель. Випадково взяла цю книгу, подивилася, думаю, може комусь із дівчат знадобляться моделі чоловічі, а потім роздивилась, дійсно класні. Класні моделі, кожна класна. Не одна, не дві, а мені кожна подобається. Все так стильно виконано. Навіть ці смужечки якось вони так розташовані, вдало все. І підбор кольору теж, теж подобається. Фін, пуловер Фін. Так, це в нас обгортки. Модель така, візерунок універсальний, і жіночий, і чоловічий. Комбінований ажурчик трішки є. Тепленький, гарний, з сорочкою. Носити дуже стильний теж пуловер. Можна і без сорочки, звісно, але бачите, як виглядає по-іншому.
Без сорочки, мабуть, більш такий спортивний стиль. Так, ще одна модель цікава. Мені здається, цей пуловер один раз вдягнеш і буде він повся... повсякденним. Дуже він такий затишний якийсь. Пуловер Зьорен. Так, далі. Теж з візеруночками, з класичними ромбами. Такий тепленький, теж затишний пуловер на таку прохолодну погоду. І колір гарний, природний. Пуловер Бен. Декілька візерунків на схемках. Все читається так, як ми з вами привикли, нічого нового. Лицьова, зворотня петелька. Це все зрозуміле. Так що не бійтеся схем, які, <clears throat> до яких є опис на іноземній мові. Так, далі теж класичний пуловер, <clears throat> повсякденний, з гарними кольорами, сірими відтінками. Але такими насичені, насичені сірі відтінки, не блідий вийшов пуловер гарний. Але ж, звісно, ви підбираєте колір, який підходить вам. Пуловер Свен. Так він виглядає зі спинки. Так, далі така полосочка. Горизонтальна лицева доріжка. В мене є майстер-клас, як її вив'язувати. Дуже-дуже простенько в'яжеться, бачите, ефектно. Я знайду це відео і в опису прикріплю посилання. Спробуйте, дуже гарно виходить. Звісно, і на жіночу модель можна перенести це. Так, далі. Пам'ятаєте, такі воротнички були колись в дев'яності, мабуть, в моді. І всі, хто в'язав, вив'язували такі, моя мама теж.
Теж такий зручний буде, зручний, теплий, повсякденний пуловер. Тут, до речі, зверніть увагу, тут рукава саме на місці стику дуже-дуже так ефектно вив'язані. Навіть якщо пуловер лицьовою гладдю вив'язаний, то родзинка є на цих стиках рукавів. Передивіться, навіть я <clears throat> спочатку не звернула вашу увагу, дивлюсь і не коментую. Але дуже стильно вив'язано, професіонально, дуже гарно. Так, тут безрукавка вже. Теж дуже класна модель, чому би ні. Шахматка, крупна шахматка, лицьова, зворотня петелька. Спущений рукавчик, все. Так, тут така у нас жилетка. Теж гарна. Так тут стильно, навіть хочеться сказати, благородно підібрані кольори в кожній моделі, ну, в якій зустрічаються по декілька кольорів. Дуже мені подобається. І таку безрукавочку собі б хотіла. Бачите, тут багато попадається лицьові петельки, такі схрещені, зв'язані, і вони відразу такі, як <clears throat> заборчик гарний, рівнесенький, гарнесенький виглядає. Такі петельки Весте Мальте. Так, ще одна безрукавка. Теж якийсь знайомий візеруночок, але я його бачила однотонним. Теж скрещені лицьові петельки на резиночці. V-образний виріз. Теж цікава моделька. Тут можна роздивитися. Бачите, ну, я, ми привикли, я привикла так, що якщо резинка одного кольору, то і манжети, і горловинка все одного кольору. Тут тільки е, на горловинці, бачите, трішечки воротничок чи комірець, стоїчка, трішечки така резинка, і все. Рукава і виріз е, не, не, не акцентували на е, рукавах і вирізу увагу, і воно теж гарно, гарно виглядає.
Різні варіанти. Так, така ж сама безрукавка зеленого кольору, природнього, Еліас. Різнокольорова безрукавочка, хочеться сказати, з залишків пряжі. Чому би ні? Один відтінок тільки додати, який буде співпадати з відтінком сорочки. І дуже стильно. Дуже стильно, гарно. І ниточки не пропадають. Ласе. Так, шарф, шапочка. Ми її вже з вами бачили. Такі чоловічі моделі. Тут схемка доволі проста. Ще такий об'ємний шарф з білим кардиганом. Графічний малюночок. Ще одна модель. Така ж сама, але кольори інші. Ось сюди вона. Ця модель шарфіку. Бачите, яка схемка. Все розписано, де який колір. Так, тут комплект у нас шарф і шапка. Шапочка теж, здається, універсальною, чи чоловіча, чи жіноча. Олександр, шапочка. Ще бордова така ж сама. Трішки схожа вона на... У мене голубий є комплект снуд і шапка. Трішечки схожа по візеруночку на ту, яку я вже в'язала. Так, до речі, дівчатка, це книга від Лана Гроса. Чи просто рекламка Лана Гроса. Так, то в мене інше, ми ще з вами огляд зробимо. Саме від Лани Гроса журнал. Моделі там гарні теж. Бачите, і таке, як пальто, кардиган довгий чи пальто чоловіче. Ось теж дуже класний кардиган.
З природніми чоловічими такими кольорами. Так, дівчатка, коментуйте. Сподіваюся, що вам сподобалася ця книжка, так як і мені. Тут дуже класні моделі. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтеся обов'язково на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.